Ласкаво просимо в АгроЮніті, платформу, де кожен аграрій стає частиною значущої місії. АгроЮніті – це не просто спілка, це самодостатня екосистема, яка здатна задовольнити всі потреби аграріїв України. Ми прагнемо до створення оптимальних умов для кожного учасника ринку, від малих фермерів до великих агрохолдингів. Наша місія – зробити агробізнес сильнішим, безпечнішим і вигіднішим для всіх його учасників. Проблематика аграрної галузі в Україні. Наразі Україна стикається з величезними випробуваннями. Мільйони гектарів аграрних земель опинилися під загрозою через військові дії. АгроЮніті активно працює над вирішенням цієї проблеми через програми розмінування та відновлення ґрунтів, співпрацю з міжнародними фондами та грантові ініціативи. Чому варто долучитися? Ми пропонуємо широкий ряд послуг і переваг для наших партнерів. Окрім створення безпечних умов роботи шляхом очищення території від мін та вибухонебезпечних предметів, ми надаємо можливості для розширення та розвитку вашого аграрного бізнесу, розмінування на вигідних умовах з підтримкою краудфандингу, дбаючи про безпеку ваших територій та відновлення їхнього аграрного потенціалу. Допомога в отриманні грантів від міжнародних фондів та організацій, включно з USAID, що відкриває нові можливості для вашого бізнесу. Заощадження рекламних бюджетів завдяки спільним маркетинговим ініціативам, що дозволяє підвищити впізнаваність вашого бренду та розширити ринки збуту. Відновлення екосистем і доступ до будівельних підрядників для відновлення інфраструктури, сприяючи стабільному розвитку вашого господарства. Зробіть крок до безпеки та стабільності свого бізнесу. Станьте частиною екосистеми АгроЮніті. Дізнайтеся більше на нашому сайті. Посилання в описі відео. До зустрічі в майбутньому із засіяними полями та мирним небом. Разом ми зможемо цього досягти.